Зараз у вас є можливість а, зробити так, щоб ми всі забули про все на світі і кайфували від вашого співу, від вашої музики.
Дякую.
І якщо ви готові, співайте. Якщо не готові, теж співайте.
Дякую. А вже осінь прийшла у мій сад, забагрянила пишний наряд, затуманила вись голубу і зронила у серце журбу, затуманила вись голубу і зронила у серце журбу. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав тебе, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. Не прошу я дарунків твоїх, не чекаю осінніх утіх, а вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав тебе, йди назад. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав тебе, йди назад. А вже осінь прийшла у мій сад, і так тихо, і так невпопад, все притихло, змінилося скрізь, а я ще літом п'янким не зігрівсь. Осінь прийшла у мій сад, я не кликав тебе, йди назад, не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої.
Молодец.
Не зігрівся. Дякую, спасибо.
И вот сейчас он только-только сейчас успокоился.
Дякую.
Це дуже душевно, але я, я не знаю, що, що це, звичайно, Дмитру вирішувати. М, Можливо, я був неправий, але я скажу. Мені здається, що, що він вам скаже ні.
Рубает его <laughs> на сцене прямо сейчас.
Не, ну Олег же ж ничего не решает.
Мені здається.
Дякую за все.
Який чудовий зал сьогодні. Зал ваш. А зараз я прошу вести мікрофони. Ми хочемо поспілкуватися самі.
А що тут спілкуватися?
Ну, почекайте трошки, будь ласка. А я пішов до вас.
Что сказали?
Почекайте. Тобі потрібна душа сюди. Потрібна. І він...
Ну, это потешно, но ну, как-то так, ну, я не знаю.
Ми з вами такі різні.
Могут, по крайней мере, хотя бы еще его посадить, и следующий выйдет и сравнивать со следующим. Блин, а следующий хуже.
А тут был лучше. А тут был лучше, да. Что выгнали.
Я.
Не, ну да, походу. Не, да пускай посидит, пускай посидит. Трошки, пока я выйду.
Не, просто если стул пустой, ты ничего не теряешь, тебе не надо никого сейчас э, просить встать и уходить. Стул-то свободный, садись.
Ладно, окей.
Тримайся, Діма.
Як показав а, минулий рік, коли я тут був вперше, це набагато, просто в рази складніше, ніж всі собі уявляють. І те, де ми з вами зараз знаходимося, це такі, знаєте, просто спробувати ніжкою трішечки воду, якої вона температури. У мене, у мене до вас дуже, дуже, дуже просте запитання. Ви хочете сісти на цей стільчик чи ні?
Маленько посижу, ноги болять.
Сідайте, присядьте.
<laughs> Ноги болять.